З плакатами у руках група «Золотий ключик» виходить на прогулянку. Їм ніколи бавитись на майданчику, бо мають багато важливих справ.
Ми несемо батарейки здавати їх у магазин, щоб вони не зашкодили землі. Вони труять землю.
Зазвичай ми викидаємо їх завжди в мусорний бак. Ну, ну ні, ми, ми їх потрібно здавати, тому що ці батарейки можуть окислити всю землю.
Батарейки діти приносили з дому і збирали у дитсадку. Дорогою до пункту здачі розповідають перехожим, як берегти довкілля.
Я хочу вам дати таку листівочку, щоб ви знали, що не треба викидати батарейки десь на вулиці чи в мусорний бак. Треба їх здавати в спеціальну таку лабораторію, де їх перероблюють.
Перероблюють.
Добре, дякую.
Заходять навіть на базар. Продавцям розповідають, що одна батарейка здатна отруїти щонайменше двадцять квадратних метрів ґрунту та викликати складні захворювання.
Правильно й роблять, тому що зараз діти більше розуміють, ніж взрослі. Тому що зараз така екологія, що ніхто за неї не безпокоїться, а ми повинні. І дітки повинні наші теж розуміти, і повинні внуків ми вчити.
Приємно, що вони такі маленькі і все знають. Будемо прислуховуватися, будуть додому приходити і казати: мама, не будемо викидати сміття, будемо здавати, нести. Звісно, приємно.
Діставшись до пункту призначення, малята кидають батарейки у спеціальну скриньку. Далі їх відвезуть на Львівщину. Там знаходиться єдиний в Україні завод, що переробляє відходи, які містять хімічні елементи.
Ваші батарейки поїдуть на утилізацію.
Акцію приурочили до Міжнародного дня землі. До неї долучилися діти з усіх куточків України.
Це всеукраїнська акція, і ми до неї долучилися також. Наша основна задача, що навчити дітей, щоб це було для них свідомо, і світло економити, і збирати папір використаний, і економити водичку, і зберігати довкілля, щоб це було свідомо для них необхідно.
Заощаджувати ресурси і берегти природу дітей навчають у семи дитсадках Житомирщини, які співпрацюють з українсько-шведським проектом «Освіта для сталого розвитку в дії».
В кожній групі в садочку у нас є скринька для використаного паперу. Використаний папер у нас не, папір не викидається, а він складається, потім ми всі його організовано здаємо. Ще ми проводили таку акцію про збереження води. А це вже про батарейки, це дуже нове і цікаве, тому що багато людей не знають цього. І тепер будуть знати.
Діти не просто самі вчаться берегти ресурси, але навчають і дорослих бути більш заощадливими, підтверджують це і батьки.
Ми відчули, що таки вже ця звичка є, вона доведена до автоматизму. Дитина не думає про те, що треба водичку виключати, воно само собою виходить. У нас уже в нашій сім'ї ініціатива йде від дитини, не від дорослих, хоч ми пояснюємо про глобальні проблеми, що ми маємо думати не лише про теперішнє покоління, а про майбутнє, щоб залишилося їм щось на планеті.
В Україні програма діє п'ять років. За цей час її учасниками стали більше двохсот тисяч дітей з чотирнадцяти областей України.
Ми бережемо природу, а ви?